Вітаю, колеги! Сьогодні я для вас підготувала коротеньке, але, на мій погляд, дуже інформативне та корисне відео, оскільки я своєї практики бачу, що про правий парастернальний доступ, якщо і чули лікарі ехокардіографії, та не завжди його активно використовують. Тому сьогоднішня тема моєї міні-лекції називається «Правий парастернальний доступ. Недооцінена ехокг опція». Ми всі прекрасно знаємо, що в нас є стандартні ехокардіографічні доступи, про які вже я казала на своєму каналі, і є додаткові. Правий парастернальний – це якраз додаткове вікно, з якого ми можемо з вами подивитися різні структури. І сьогодні я хочу приділити увагу, як же побачити з правого парастернального доступу стулки аортального клапану, корень аорти та висхідну аорту. Для цього ми просимо пацієнта лягти на правий бік, відвести його праву руку за голову. Датчик розташовуємо в другому, третьому міжреберному проміжку біля правого краю грудини. При цьому я хочу зазначити, що в англомовній літературі ви можете знайти ще такий термін, як High right parasternal view, тобто високий правий парастернальний доступ. Зазвичай вважається, що міжреберний проміжок повинен бути на одне міжребір'я вище, ніж те вікно, яке ми з вами бачили у цього пацієнта, парастернальний доступ лівий. Якщо, наприклад, ви бачили з парастернального доступу зліва добре анатомію з третього міжреберного проміжку, то для того, щоб побачити анатомію добре з правого парастернального, ми повинні на один міжреберний проміжок піднятися вище. Далі ми з вами повинні спрямувати мітку на датчику на ліву ключицю пацієнта або на одну годину за годин, за годинником. Датчик ми з вами повинні нахилити до грудної стінки десь приблизно на сорок п'ять градусів для того, щоб ультразвуковий промінь був спрямований до висхідної аорти. І таким чином ми отримуємо подібне зображення. Стулка аортального клапану, корінь побачимо аорти, висхідний відділ аорти. Тут також візуалізується поперечний зріз правої гілки легеневої артерії, лівий шлуночок, ліве передсердя. Ось таким чином. Стулка аортального клапану, виносний тракт лівого шлуночка, корень аорти, висхідна аорти, поперечний зріз правої гілки легеневої. <clears throat> А ось тут я демонструю, як з цього доступу за допомогою кольорового доплерівського картування візуалізується потік на аортальному клапані, причому у пацієнта наявний стеноз аортального клапану. Ви можете задати питання, навіщо це все, коли в нас є купа стандартних доступів, з яких ми можемо оцінити аортальний клапан, як структурно, так і функціонально. В нас є парастернальна проекція ліва по довгій вісі, коротка вісь лівого шлуночка на рівні аортального клапана. В нас є апікальний доступ, п'ятикамерна проекція, трикамерна проекція. Всюди бачимо аортальний клапан і можемо оцінити його функцію. Я відповідати на це питання не буду, навіщо це все, за мене відповість цей клінічний випадок. Пацієнтка сімдесят три роки, направлена з метою виявлення причини поступового збільшення задишки, появи дискомфорту за грудиною під час фізнавантаження. В анамнезі імплантовано біологічний протез аортального клапану більше десяти років тому, через те, що в неї був симптом, симптоматичний важкий аортальний стеноз на фоні дегенеративних змін тристулкового аортального клапану. Пацієнтці виконано ехокардіографічне дослідження, і ось з апікальної п'ятикамерної проекції, де ми досить часто з вами аналізуємо потік на аортальному клапані, що ми з вами маємо? По-перше, при ехокардіографічному дослідженні було виявлено кальцифікацію стулок протезованого клапану, рестриктивний тип їх руху. А ось за даними ка де ка та спектрального доплеру та формул, що ми з вами отримали? Середній градієнт тиску склав двадцять сім міліметрів з ртутним стовпчиком, пікова швидкість на аортальному клапані склала три і три — три і чотири метри в секунду. По розрахунку ефективна площа отвору, отвору була один і один сантиметр квадратний. Але зверніть, будь ласка, увагу на цю ехограму, яка отримана з цього апікального п'ятикамерного доступу. Візуалізується потік синього кольору на виносному тракті лівого шлуночка, а ось там, де обведено кружочком, ми очікуємо побачити за допомогою ка де ка, знову ж таки, потік на аортальному клапані. Але оскільки максимальні швидкості потоку, що виникають через аортальний стеноз, очікуються саме дистальніше, ось тут, де обведено, від анатомічного отвору, то це перше вікно візуалізації вважалося недобрим, неякісним, оскільки не вдалося саме ось тут, дистальніше від стулок аортального клапану, виявити кольоровий доплерівський сигнал. Тому е, було проведено, умовно, додаткова така корекція цієї е, позиції п'ятикамерної для того, щоб, щоб все ж таки отримати сигнал. Ви бачите, що після повторного обстеження е, додаткових рухів датчиком трошки з'явився сигнал дистальніше від стулок аортального клапану, він зафіксувався. Ми краще дещо його вивели, але це все, що мова йде про апікальну п'ятикамерну проекцію. Краще було візуалізовано потік на аортальному клапані, і тут вже лише при корекції руху датчиком ми отримали вже у цієї пацієнтки швидкість більшу, ніж три і три, яка була, вона вже стала три і вісім метрів в секунду.
Але була підозра, що максимальна швидкість потоку все ще була не отримана. Тому було прийнято рішення вивести аортальний клапан за допомогою додаткового доступу правої парастернальної позиції. Через праву парастернальну позицію прекрасно отримано потік той дистальний за стулками аортального клапану, оцінено його, досить чіткий спектр. Швидкість склала максимально чотири і три метри в секунду, середній градієнт тиску сорок три, а початкова мова йшла про двадцять сім і три і три, а ефективна площа отвору, розрахована за формулою, склала нуль цілих шість десятих сантиметрів квадратних. Дійсно, що ці результати, отримані з додаткової проекції, вже узгоджувалися з яскравою симптоматикою, з якою пацієнтка прийшла на прийом. Тому ми з вами завжди, і я про це завжди кажу і нагадую, повинні використовувати різні проекції, де ми з вами можемо повністю і повноцінно оцінити і анатомічно, і функціонально клапанний апарат. І зазвичай права парастернальна позиція нам допомагає в цьому краще вивести і оцінити потоки на аортальному клапані. Тому, будь ласка, про неї не забувайте. І якщо все ж таки у вас по відчуттях нема співвідношення, нема цієї кореляції симптоматика пацієнта і тих даних, які ви отримали за допомогою ехокг, не відпускайте пацієнта через п'ять хвилин. Трошки його затримайте, покрутіть, використовуйте додаткові проекції, вони вам допоможуть. Ця проекція дійсно дуже корисна. Я дуже сподіваюся, що якщо ви не знали, ви дізнались, якщо знали та забули, я вам про це нагадала. Вдячна за вашу увагу. А ви можете віддячити мені, в свою чергу, підпискою на канал, лайками та коментарями. До зустрічі!